Журналістів Тернопільщини влада обласна та міська привітала із професійним святом. Передусім вшанували кореспондентів, які загинули на сході країни під час антитерористичної операції, та тих, хто вже відійшов у вічність. У непростий час, коли знову починають загострюватись бойові дії на сході, а Росія веде проти нас інформаційну війну, об'єктивне висвітлення подій українськими ЗМІ необхідне як ніколи, переконані чиновники.
Можливо, ми цю війну, як кажуть колеги, які там зараз є на передовій, ми десь програємо інформаційну. Але це, знову-таки, війна, де кожен з вас є бойцем, кожен з вас є на своєму місці. І ця війна, яка торкається нас кожного як людини, як особистість, але також, знову-таки, журналісти, журналістика в цій війні є складова частина. Це є окрема армія, від якої дуже багато залежить щодо нашої перемоги.
Ми відкриті для спілкування і віримо в те, що спільними зусиллями ми зможемо змінити нашу країну. Це можливо тільки за однієї умови, коли в нас будуть в країні об'єктивні, принципові і чесні засоби масової інформації. Я дякую вам за те, що ви вчасно реагуєте на болі людей, на проблеми людей. І як ви будете нам вказувати на ці проблеми, ми будемо тільки вам вдячні. Сподіваюся, що ми в майбутньому будемо робити все для того, щоб поміняти нашу країну, поміняти наше Тернопілля і поміняти один одного.
Колективи засобів масової інформації області відзначили грамотами та подарунками. Серед нагороджених і колектив телекомпанії TV-4 на чолі з генеральним директором Юлією Винокур.
Хочу привітати усіх колег з усіх засобів масової інформації, від телекомпаній, радіостанцій, газет, інтернет-видань. Наснаги вам всім, здоров'я вам, добра вам, успіхів вам. Робота наша непроста, складна, але я сподіваюся, що вона дуже потрібна і корисна.